Всім привіт, це знову я. І так, друзі, хочу з вами сьогодні все ж таки відкрити свій інжир. З останньої нашої з вами зустрічі вже пройшло, мабуть, днів 4-5. У нас був приморозок, як я і казав, нульова температура була. Я вважаю, що йому б нічого не було б, звісно, але краще як краще. Хай він краще буде накритим. Але тепер у нас по ночам вже 12-14 градусів, і так воно і буде поки що. От, тому відкриваємо. Хай він дихає, хай він прогрівається. Пополиваємо його сьогодні хорошенько. От, обріжемо сухі гілки. Ну, я зараз відкрию, ми з вами будемо на нього дивитися, обріжемо сухі гілки. Ну і будемо наблюдати, що він нам в цьому році покаже. Приступимо до того, що будемо відкривати його. Я надягаю окуляри, бо дуже ріже глаза, особливо на білому фоні. Сонце таке щось. Так, працює.
Скоріш за все, що я бачу? Я бачу, що скоріш за все він, менша частина його обріжеться. Ця гілочка живенька. Ця живенька. Він, знаєте, то ли він відходить. Так, зараз візьмемо секатор. Ось оцю гілочку ми дивилися з вами минулого разу. Ух. Раз. Щось на мене впало. Так. І вона таке, як з цього місця живенька. Ну, він ще покаже свої. Так, друзі, зараз я його розв'яжу, він, можливо, трошечки розкладеться. Про що я думаю? Мабуть, я не буду його зараз обрізати. Мабуть, вже тоді, коли він прокинеться, вже тоді він покаже, що одмерло, що підсохло. От, і вже тоді, мабуть, ми його чуть-чуть підчистимо. Наразі, я думаю, хай він поки остається такий, який є. Одійде, одійде, я думаю, багато. Одійде багато. Ця наче суха. Так. Але мені все ж таки цікаво. Мені все ж таки цікаво.
Угу, це вже живеньке. Тобі ж, я думаю, верхушка точно обмерзла, посохне. Він росте швидко. Але розумієте, якщо його прийдеться отак десь обрізати, то на осінь він уже буде за 3 метри. Це точно. Він дуже сильно росте. Я думаю, що його на осінь прийдеться обрізати, щоб заховати. Якось це все неправильно. Ось ця суха. Ця суха. В общем, решено. Хай буде так, як він є, одійде, потім ми на нього подивимось, потім обрізку зробимо. А зараз я його розв'яжу. Хай гріється. Я навіть думаю, що його прийдеться не тільки сухі обрізати, але й ті, що там трошечки переплетаються, вони будуть тільки заважати друг другу. Все, друзі, хай просинається. Сьогодні ми його польємо, але я так думаю, що вже вечором.
Як сонце трошки перестане шпарить. От. Ну і ждемо розвитку його. Ну і, друзі, хотів підняти таке питання, чим я займався все ж таки сьогодні весь ранок. Так це тим, що спасали собаку. Собака дійшла вже до такого состояння, що не хотіла вставати, не хотіла їсти. Стали дивитися, а у неї страшне кліщів. Дивилися перед цим за день, то їх не було видно. А не було їх видно, тому що це хаски, і в неї такий густий підшерсток, шерсть, що не видно було тих кліщів. Коли сьогодні вже тщательний стали передивлятися, а вони вже насосалися, вже такі здорові стали. Коротше, прийшлось екстрено реагувати на дану ситуацію. Добре, що людина була в Томаківці, купила все, що необхідно. Собаку прокололи. Я так надіюсь на те, що більшість ми тих кліщів витягли, бо їх, ну, ми витягли десь приблизно штук 20. І насосаних, і молодих. Но молодих я сразу ліквідував. А старих, вони ж вже не движимі, ніде не той просто. Хочу вам сказати, яке ж воно таке противне. Це ой.
Ну я ж тобі хорошу воду поставила. Зачем ти колодязь?
А може, їй більше підходить сольона колодязь. Чому? Вона воду глаз половила, чи що?
А?
Ну, чи курей знімали, чим що їх там. Що там ходить там, блядь, воно вмирав.
О, тривога така хороша.
Зять навіть на 4 метри не схотів до них підходити. А тому, друзі, звертайте увагу на своїх тварин, собак, кішок, які поволі ходять. Передивляйтесь дуже тщательно, це така гадость. За свою собаку я все ж таки надіюсь, що ми її спасемо. Бо вже наразі дивлюсь, вона встала, ходить по дворі вже потроху. О. Тому будьте уважні. Ще, друзі, хто подивився ролик, не забудьте, будь ласка, підписатися на канал і поставити лайк. До нових зустрічей. Пока.